У Apple виникла серйозна проблема, і цього разу не з продуктами, а з ланцюгом виробництва. Один із ключових партнерів компанії у Китаї, Luxshare, міг стати жертвою масштабної кібератаки із витоком внутрішніх даних. За цим зламом стоїть угруповання RansomHub. Вони заявляють, що отримали доступ до внутрішніх технічних матеріалів компанії, датованих груднем 2025 року, і погрожують оприлюднити ці дані. Що важливо, мова не про якісь абстрактні документи. За описом у профільних джерелах це конкретні інженерні матеріали, тобто 3D-моделі пристроїв, креслення, схеми плат, технічна документація, матеріали для ремонту, а також дані про виробничі та логістичні процеси. Файли охоплюють період із 2019 по 2025 рік. І це означає, що там можуть бути не лише старі продукти, а й напрацювання, які досі використовуються або готуються до виробництва. Окрема проблема – це персональні дані людей, які працювали над цими проєктами. Йдеться про співробітників і підрядників, зокрема тих, хто співпрацював з Luxshare із боку Apple. Важливо розуміти, що тут мається на увазі. Мова не про те, що хтось завтра почне копіювати айфони або штампувати підробки. Для цього потрібне обладнання, ланцюги постачання і виробничі потужності, яких у хакерів банально просто немає. Але реальний ризик в іншому: якщо у сторонніх осіб опинились інженерні креслення, схеми плат, внутрішня технічна документація і виробничі матеріали, то це означає буквально дві речі. Перше, витоки про майбутні продукти, їх може стати значно більше не у вигляді чуток, а у вигляді конкретних технічних деталей. А друге, такі дані дають розуміння архітектури пристроїв і потенційно слабких місць, наприклад, про знання вразливостей, які можуть бути використані проти реальних продуктів, які вже є на ринку або з'являться трохи пізніше. Особливо боляче це виглядає для Apple, бо Luxshare – це один із ключових гравців у їхній екосистемі виробництва. І проблеми на такому рівні б'ють не по одній компанії, а по всьому ланцюгу від розробки до масового випуску. Станом на зараз ні Luxshare, ні Apple цю інформацію публічно не коментували. Але якщо заяви хакерів відповідають дійсності, то це одна з тих історій, наслідки якої можуть вилізти не одразу, а з часом у вигляді підробок, дивних збоїв або нових витоків. Apple нарешті визріла до того, що Siri у нинішньому вигляді – це глухий кут. За повідомленнями Bloomberg, у iOS, iPadOS, macOS 27 Apple готує Siri у форматі чат-бота, який замінить нинішній інтерфейс. Проект нібито має кодову назву Campus, і викликатися він буде так само, як і Siri зараз, тобто Siri або Hey Siri. Пробачте, якщо у когось викликалась Siri. А далі повноцінний діалог, як у чат GPT.
І тут важлива логіка. За чутками, Apple буде йти у два етапи. Етап перший – дати мозок. Бо минулого тижня Apple і Google опублікували спільну заяву про співпрацю. Моделі Gemini мають допомагати у майбутніх функціях Apple Intelligence, включно з більш персоналізованою Siri цього року. Тобто Apple намагається швидко підтягнути якість відповідей і розум помічника. А другий етап – це змінити формат спілкування. І от тут якраз з'являється чат-бот у iOS 27. Він має вміти шукати в інтернеті, генерувати контент і зображення, підсумовувати і аналізувати файли, а також глибоко працювати з даними користувача: пошта, фото, календар, повідомлення, музика і навіть інтеграції з основними застосунками Apple. Чому чат-бот взагалі має сенс? Бо Siri досі провалює найбанальніше – контекст. Ви задаєте питання, потім уточнюєте, і вона часто живе, ніби золота рибка, вона забуває про те, що було буквально 3 секунди тому. А у чат-ботів це якраз сильна сторона. І нормальна розмова, де система тримає нитку діалогу. По таймлайнах за цими ж витоками Apple може показати цю Siri на WWDC у червні цього року, а реліз очікується восени 2026-го. Орієнтир якраз вересень, як зазвичай із великими апдейтами. Я особисто вірю, що Apple з цим справиться і Siri дійсно стане нормальним інструментом, а не запізнілим голосовим помічником. Але щоб нормально використовувати ці нові можливості Apple Intelligence, телефону потрібно щонайменше 8 ГБ оперативної пам'яті. Зайшовши на український є-каталог, праворуч зверху ви можете одразу обрати по параметрах необхідну кількість оперативки, частоту оновлення екрану і навіть вагу пристрою. І це дуже зручно. Це стосується не лише айфонів, а й будь-якої техніки. Знайшли, підібрали собі необхідний пристрій, подивилися на її реальну ціну і динаміку разом з попитом, і вже можна приймати зважене рішення. Посилання на український є-каталог я залишу в описі. Переходячи за цими лінками, ви допомагаєте нашому каналу. Дякую. Південна Корея зробила те, до чого інші країни лише готуються. Буквально нещодавно країна офіційно запустила перший у світі повноцінний базовий закон про регулювання штучного інтелекту. Про це повідомляє видання Reuters. Йдеться не про рекомендації і не про експерименти. Це реальний закон, який уже набув чинності, і він жорстко міняє правила гри для ШАІ продуктів. За новими правилами, будь-який так званий високоризиковий AI має працювати з обов'язковим людським контролем. До таких сфер віднесли медицину, транспорт, фінанси, ядерну безпеку, водопостачання, коротше, усе, де помилка алгоритму може мати реальні наслідки.
Окремий пункт – це генеративний AI. Компанії зобов'язані чітко повідомляти користувачів, що вони мають справу з контентом, який створений штучним інтелектом. Якщо результат роботи ШАІ складно відрізнити від реальності, маркування стає обов'язковим, а за порушення будуть штрафи. Наприклад, відсутність маркування може коштувати компанії до 30 мільйонів вон, це приблизно 20 тисяч доларів. Для стартапів це реально відчутна сума, і влада пояснює це просто. Мета – побудувати довіру до ШАІ і запобігти ситуаціям, коли алгоритми працюють без контролю і без відповідальності. Але бізнес прийняв закон без ентузіазму, бо стартапи відкрито говорять, що формулювання закону воно занадто розмите, і через це компанії можуть обирати максимально обережні, але менш інноваційні рішення, банально, щоб просто не ризикувати. Один із представників стартап-спільноти прямо сказав: є відчуття, що нас змусили бути першими, хоча правила ще не до кінця зрозумілі. Президент Лі Дже Монь визнав проблему. Він заявив, що регулятори мають слухати індустрію і не задушити розвиток штучного інтелекту ще на старті. Тому компаніям дали перехідний період щонайменше на один рік, перш ніж почнуть виписувати реальні штрафи. Чому ця новина важлива не лише для Кореї? Тому що європейський AI Act ще тільки входить у фазове застосування до 2027 року, а США навпаки свідомо тримають м'якший підхід, щоб не гальмувати інновації, а Китай регулює штучний інтелект фрагментарно під конкретні кейси. А Південна Корея стала першою країною, яка сказала: досить експериментів, тепер штучний інтелект працює за чіткими правилами. І саме на цей кейс тепер будуть дивитися усі, і регулятори, і корпорації, і стартапи, бо це момент, коли штучний інтелект перестає бути дикою територією і починає жити в межах закону. Поки Apple і Google роблять з ШАІ новий інтерфейс для всього, у Linux світі стався цікавий зворотній рух. У GNOME, це один з найвідоміших інтерфейсів для Linux, той самий робочий екран з вікнами, панеллю і меню, оновили правила для каталогу розширень GNOME Extensions. Розширення – це маленькі доповнення, які змінюють поведінку інтерфейсу, додають кнопки, нові меню, інші сценарії роботи, і тепер у цей каталог не хочуть приймати розширення, якщо вони виглядають як код, згенерований чат-ботом і відправлений без нормальної перевірки. Причина не в тому, що штучний інтелект поганий.
Причина у практиці: люди, які переглядають розширення перед публікацією, кажуть, що останнім часом прилітає занадто багато однакового коду, який наче працює десь в історії, але на практиці має дивні помилки, вигадані виклики, хаотичну логіку, і його складно підтримувати. А підтримка — це головне, бо якщо розширення ламається після оновлення системи, то крайніми все одно стають ті, хто тримає каталог, бо користувачі приходять зі скаргами саме туди. Тому логіка проста: користуватись AI як підказкою можна, але у публічний каталог має заходити лише те, що реально перевірене, зрозуміле і придатне до підтримки. І це, по суті, ще одна сторона 2026 року. AI робить виробництво контенту і коду швидшим, але цінність зміщується в інше місце, у контроль якості і відповідальність за результат. Що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Дякую, що додивилися до цього моменту. Напишіть у коментарях, яка з сьогоднішніх новин вам здалась найбільш важливою або показовою. Цікаво побачити вашу думку. Окрема подяка тим, хто має можливість підтримати наш канал фінансово. Це реально допомагає робити випуски регулярними. Якщо ви хочете приєднатись до цих неймовірних людей, посилання я залишу в описі. Це можна зробити, приєднавшись до нас на монобазу або ставши спонсором на YouTube чи закинути просто разовий донат на монобанку. А ми з вами почуємося вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!